Привіт! Це блог Postchytannya, тут читають і обговорюють книжки. Я пам'ятаю, що минулого разу обіцяла вам записати огляд на роман Кутзее «В очікуванні варварів». Було це приблизно місяць тому, але, на жаль, не було змоги це зробити. Місяць не виходили відео на моєму каналі. Всі знають, яка в нас ситуація в країні. Ця відсутність світла, постійні обстріли, воно не дуже сприяє тому, щоб записувати якісь відео, вибачте. Але в таких умовах живемо, маємо те, що маємо. Кутзее ми обов'язково розглянемо, а зараз буде передноворічний огляд з підбиванням певних підсумків. Як завжди в українців, рік був складний, але в нас останнім часом і не буває легко. Ми переживаємо повномасштабну війну, ми постійно під обстрілами, ми в блекаутах, багато родин розлучені через те, що один з членів родини зараз перебуває на фронті. І не буває нам легко, на жаль, тому те, що ми вижили, це вже неабияке досягнення дві тисячі двадцять п'ятого року. Щодо мого каналу. За цей рік я встигла записати, підготувати до того, а перед цим прочитати двадцять два огляди. Нагадаю, канал я зареєструвала у червні, тобто вважаю це непоганим таким результатом за досить короткий час, враховуючи, що я поєдную читання і <laughs> зйомки оглядів із своєю основною роботою. В мене декілька проєктів, і в цьому році доводилося ще й чимало подорожувати за роботою, тому все, все віднімає час і не так багато часу для того, щоб знімати огляди. Головна ідея мого каналу, коли я його продумувала, хоча взагалі я задумувала робити подкаст ще перед повномасштабним вторгненням, в мене була така ось була думка, щоб обговорювати книжки, які мене зачепили, які можна відрефлексувати, про які можна поговорити, які стали там якимось поштовхом для інших видів мистецтв, які перетікли, наприклад, в музику або в кіно, тобто такі певні знакові книжки. Але повномасштабне вторгнення внесло свої корективи, і я відклала цю ідею. Взагалі, у дві тисячі двадцять другому році я не читала книжок і не дивилась фільми. Почала читати лише коли почались жорсткі блекаути, це вже був кінець року, тому що мій емоційний стан тоді не дозволяв і не могла я просто цього робити. Тому підсумок, що я вже почала читати і знімати огляди і залишилась живою, я вважаю неабияким досягненням в тих умовах і реаліях, в яких ми живемо. Всього у дві тисячі двадцять п'ятому році я на даний час прочитала сорок три книжки. Я думаю, що до кінця року я ще, можливо, декілька зможу проковтнути, тому що буде трошки більше вільного часу перед святами. В нас же є така традиція, давайте вже після свят, тому трохи зупиняється основна робота і якраз вивільниться час для того, щоб почитати. Але це буде вже пізніше. А зараз сорок три, це небагато, це менше чотирьох книжок на місяць. В минулому році, наприклад, я читала більше книжок, в мене виходило в два рази більше, я читала сім-вісім книжок на місяць, але в мене був більше часу і в мене був трохи інший, кращий емоційний стан. Зараз я в умовах повномасштабної війни намагаюся дуже дослухатись до себе, дуже вам раджу, не треба себе силувати. Наша основна задача – допомагати нашим військовим або бути в війську, тобто або на фронті, або для фронту, а також зберегти свій внутрішній ресурс для того, щоб дочекатись нашої перемоги і відбудовувати Україну. У нас ще дуже багато справ попереду. Ми маємо вижити, тому що наш ворог хоче, щоб ми всі загинули.
Очевидно, що огляди я робила не на всі книжки, які я прочитала протягом цього року, з тих чи інших причин. Деякі книжки були справді дуже знаковими, але просто не вистачило часу, воно якось підзабулось, і е, щось було більш важливим, про що хотілося розповісти. Деякі не дуже мені сподобались і не було про що говорити, і я вирішила їх не брати для огляду. Взагалі, головна ідея мого каналу, головний посил – це все ж таки обирати якісну літературу. І ось у цьому підсумковому огляді, який такий розмовний, без якогось сталого сценарію, а просто мої такі думки по ходу, просто я з вами розмовляю. Я якраз хочу поговорити про деякі книги. Декілька слів, просто ось сподобалось, не сподобалось, варті уваги або, можливо, не варті. Наприклад, зараз я дочитала книгу Марксона «Полюбовниця Вітгенштайна». Це висока полиця, я її дуже чекала, вона нещодавно була перевидана. І е, з одного боку, мені ця історія дуже зайшла, мені сподобався стиль автора, а з іншого там було дуже багато тригерного, і мені здається, в описі до книжки це треба вказувати. Ця книжка піде на огляд в наступному році, ми окремо про неї поговоримо. А ще я нещодавно читала книгу Розамунди Пілчер про зимове протистояння. Не пам'ятаю точно, яка назва цієї книги. Я читала, обрала цю книгу, якраз була в відпустці і взяла з собою, це такий товстунець, така цеглинка, якраз думаю, на декілька днів мені вистачить, щоб багато чого не тягнути з собою. І це цілковите розчарування. Я нічого не знала за цю авторку, обрала по позитивних відгуках і виявилося, що це банальна, мелодраматична, дуже штучна історія. Що маю на увазі? Тобто є там декілька людей, які зустрілись, і ось, наприклад, якимось людям потрібні гроші, і раз е, ці гроші в них з'являються дивовижним чином, бо колись там одній з героїнь е, в дитинстві подарували годинник, вона все життя вважала, що це е, якась е, банальна річ, а вона дуже-дуже коштовна і рівно на ту суму, якої не вистачає цій пані. Або там є побита життям молода жінка, яка пережила дуже важке е, розставання з коханою людиною е, через певні обставини. І ось вона дивовижним чином, прямо на Різдво, зустрічає там свою половинку. Це так штучно, це так неприродньо. Я не знаю, чому так багато відгуків. Це дуже проста література і, певна, на цій книжці і завершиться моє знайомство з авторкою. А ще в цьому році я, наприклад, прочитала е, книгу «Слуга з Добромиля» Галини Пагутяк, це українська авторка е, з претензією на високу полицю. Е, книга в цілому і історію, яку розповіла Пагутяк, мені дуже сподобалась, я була в захваті, касала сторінку за сторінкою. Це е, така наша історія, але з подачі особистості, да, з подачі маленької, будемо говорити так, людини, і, і огляд цей сягає, ну, майже тисячі років. І це цікавий такий погляд, цікаво цю історію читати, там такі певні знакові події запаковані, історичні події, вони запаковані ось в такі побутові історії. Але завершення цієї книги мене дуже розчарувало, відчувається, що авторка писала цей роман всередині двохтисячних, тобто до війни з нашим ворогом. Я не кажу про дві тисячі двадцять другий, до, я кажу про дві тисячі чотирнадцятий, тобто в кінці непримиримі вороги начебто примирились з таким натяком, да, історичним підтекстом, тобто непримиримі на середину двадцятого сторіччя вороги. Але зараз це тригерить і це видається неможливим. І я не знаю, чи Пагутяк змінила свою думку, можливо, якби вона писала цей роман зараз, то кінець був би іншим. Оглядати окремо цю книжку я не буду, залишаю її у цьому дві тисячі двадцять п'ятому році.
Я поділилась з вами книжками дві тисячі двадцять п'ятого року, прочитаних у цьому році, які мені не дуже сподобались, або до яких є питання, які були там певними тригерами. А зараз я хочу з вами поділитись книжками, які мені дуже зайшли в цьому році, і розпочати хочу з роману Рушді «Клоун Шалімар». Це неймовірна історія з життя головних героїв, яка розтягнулась в часі, це декілька десятиліть, в просторі, це різні континенти, в світоглядах, це Друга світова війна або постійний непримиримий конфлікт Індії і Пакистану, який сходиться у красивій провінції Кашмір, складній провінції. Це історія про красиве кохання, чисте кохання, про ганьбу, про помсту, про трагедію, про гроші, про владу, про статус, про проблеми простих людей, про релігійний фанатизм, про дуже різні світогляди і дуже різні світи, які сходяться в одній точці, щоб дограти ось цю драму до кінця. Дуже захоплива історія, неможливо відірватись. Рушді – це непересічний автор, і в нього і життя таке дуже неординарне. У дві тисячі двадцять другому році на нього було скоєно напад, в якому він ледь вижив. Він є ворогом ем, іранського релігійного режиму, в них складна система е, управління країною, в них, е, по суті, релігійні фанатики керують цією країною. Е, дуже раджу, хто не знайомий з творчістю цього автора, познайомитись, ви будете приємно вражені. Друга книга, на яку б я хотіла звернути вашу увагу, це дослідження нонфікшн Голланда «Коротка історія мізогінії». В цьому дослідженні автор ставить цілком логічне питання: як так сталося, що протягом декількох тисячоліть, як мінімум більше двох тисячоліть, одна половина людства, а жінки, акцентую вашу увагу на цьому, складають половину людства, були під постійним знущанням і пригніченням з боку іншої половини людства, тобто чоловіків.
Більш того, багато століть жінки поділяли такі погляди на самих себе, вони їх не ставили під питання, не піддавались вони критиці, адже мізогінний погляд на жінку, він виправдовувався якимось там природним станом речей. Начебто це так природно, що чоловік, він має якусь верховну, кращу структуру, аніж жінка. Голланд розпочинає з аналізу міфів, знакових для цього питання, на його думку. Це давньогрецький міф про ящик Пандори і давньоіудейський міф про вигнання Адама і Єви з раю. Ящик Пандори, як відомо, відкрила Пандора і посипались на людей всі негаразди, тобто жінка в цьому винна. І е, вигнали Адама і Єву також через жінку, тому що вона не послухала Бога і спокусилась на древо пізнання, е, взяла це злополучне яблуко, як нам малюють багато картин, і через це також люди, людей вигнали з е, такого чудового місця, як рай. Тобто жінка у всьому винна. Взагалі Голланд проводить своє дослідження на межі історії, політології, соціології. Воно буде цікаве як жінкам, так і чоловікам, тому що це цікавий погляд на історію стосунків чоловіків і жінок протягом декількох останніх тисячоліть. Ну і остання книга в цьому огляді, про яку я б хотіла сказати декілька слів своїх вражень, це книга німецького письменника Альфреда Дебліна «Берлін Александрплатц». Цей роман називають експериментальним. Деблін шукав форму для своєї оповіді і насправді дуже незвично написаний від другої особи, і події розгортаються у двадцяті роки двадцятого сторіччя, тобто відгриміла Перша світова війна, в якій Німеччина програла, але ще не прийшов до влади диктатор Гітлер. І ось це погляд на події, на ці події від головного героя, який представляє, по суті, низи. Мені було цікаво дізнатись якраз ось цей побут, ці політичні погляди і взагалі чим жили прості люди двадцятих років в Німеччині, тому що, по суті, вже тоді закладалась закладались передумови приходу диктатури і розв'язання такої кривавої, страшної війни, яка через короткий час унесла мільйони життів у Європі, просто знекровила Європу. І ретроспективно, читаючи цей роман, тобто знаючи вже, чим завершилася ця історія, стає зрозумілим, що, в принципі, іного виходу, чогось іншого і не могло бути, тому що чим жили прості люди, Деблін дуже чудово це показує, чим були забиті їхні голови і що вони відчували. Мені було цікаво порівняти це якраз з умовами життя нашого ворога. Це, нагадаю, програш у холодній війні, так само як Німеччина у двадцятих, яка переживала ось цей ресентимент, цю несправедливість, а також бідність дев'яностих років, так само як і по воєнній Німеччині у двадцяті роки, і що це неминуче призводить, якщо не змінювати цю повістку, до приходу сильної руки, як це сталося в Росії з Путіним. І е, чому, ось дуже цікава е, рефлексія, чому навіть після приходу Гітлера, да, ми знаємо, що прийшов він до влади демократичним шляхом, але передумови були вкладені вже у двадцяті роки. І е, чому населення так це добре сприйняло, хоча вже було відразу очевидно, до чого веде цей диктатор. Так само і в Росії. Ми бачимо по пропаганді, що населення цієї країни дуже боїться повернення у ці бідні дев'яності роки. Цікавий роман, цікавий погляд, я ж кажу, розуміючи, до чого це і призвело, тобто з погляду певної ретроспективи. Дуже раджу почитати, хоча це не буде легким читанням, відразу попереджаю. Побачимось ми з вами вже в наступному році. Я бажаю всім нам перемоги в цьому дві тисячі двадцять шостому, нарешті, такої довгоочікуваної. Підтримуйте наших захисників, і ми нарешті оглянемо Кутзее в очікуванні варварів. Там є про що поговорити прийдешніми.